В Alfa Romeo завжди розуміли, що інженерія має бути загорнута у пристрасть, у дизайн. І є один елемент, де техніка та естетика ідеально метчаться – колеса. Вони називаються "Teledial". Цей дизайн телефонного диска став таким самим символом бренду, як і трикутна решітка. Це форма, яка одночасно і легка, і міцна, і абсолютно унікальна. І ця увага до деталей – це те, що часто об'єднує автолюбителів. Це те, що я вкладаю у поняття "Driven by Passion". І саме з цією філософією ми перезапускаємо Shifted Garage. Почну з головного, з нашого флагману The Form Division. Це колекційні прецизійні моделі дисків у масштабі один до п'яти, виточені з суцільного блоку алюмінію. Я знайшов талановиту майстерню, яка змогла відтворити культові форми з ювелірною точністю. Холодний метал, увага до деталей та легендарні дизайни. Від ікон J D M стилю до класичної павутинки, що визначила цілу епоху європейського автоспорту. Кількість буде дуже обмежена. Це ексклюзив, тому переходь на сайт і записуйся у список інсайдерів.